Діти, привіт!
Діти, привіт. Мене звати Аристарх.
Сьогодні ти з фотоапаратом, ти хотів щось похвастатись?
Так.
Що це за фотоапарат?
Дивіться, який у мене фотоапарат.
Що за фотоапарат?
Тут відео, усе ігри, настройки, і ще можна щось тут робити ще. І тут фотки.
Ну, якщо ти... А, там можна друкувати з телефону, якщо завантажити спеціальний додаток.
Да.
Ну, тобто, якщо ти фотографуєш, у тебе вилітає фотографія, і у нас ось сюди є деякі фотографії, які ми вже робили.
Так. Отакі. Так.
Дивіться, яка у нас з'явилась ідея. Ми подумали, що у нас в садку у Аристарха, і Аристарх теж дуже любить капібар. Так?
Так.
А яких ти любиш? Великих, маленьких?
І тих, і тих, і великий, і маленький.
Оскільки ми дуже часто збираємо LEGO, і у нас дуже багато різних комплектів, то ми вирішили зібрати свій погляд на капібар. Ми покажемо, як придумали збирати капібар. Це буде невеличка капібара з деяких деталей, які ви можете знайти у себе в комплекті.
Так.
У нас є деякі деталі, які ви можете розглянути у себе на відео, і ми з них зараз зберемо дуже чудову капібару. У нас є ноги, у нас дві ножки, і у нас є основа, на яку ми будемо їх приєднувати.
Да. Ось ножка і ножка. Ось оце боки капібари.
Так, щоб нам зібрати капібару, нам треба взяти основу і ніжки. Показуй, де основа і де ніжки.
Ось ніжки, оце основа.
Так, з'єднуємо.
Отак треба прижати.
Добре, тепер на спину, там були деякі деталі, які треба приєднати жовто-чорні.
Тут жовті. Мають бути. Тут чорні. У нас таких багато деталів.
Так, тепер на спину приєднуй. Ні, не, ну так, давай бокові частини.
Ой, не боже. Зараз роблю.
Щось розпадається?
Так. О.
А де у нас хвіст? З якої сторони хвіст?
Ззаді.
Ні, там голова.
Отут.
Так, отам, де хвіст, давай оцю тонесеньку поставимо. Потім великий квадратик. А потім ми перейдемо до голови, звичайно.
Голови. Отак. Тепер
І знизу до голови треба приєднати.
зараз беремо вже.
Так, ну ми дуже швиденько, це ж.
А оце сюди.
Угу. Приєднуй, як пам'ятаєш, ми потім покажемо, що у нас вийшло.
Оце що?
Покажи. А носик? Спереду носик, так.
О, вийшла капібара?
Так.
Ось така вийшла гарнюня маленька. У неї є очі, є ніс, тільки треба все щільно зжати, щоб воно якраз гарно трималось. О, постав. <laughs> Так, і отак вона гуляє.
Їсть траву стать.
Кстати, їсть траву.
Я знаю, що вона їсть траву.
Ну, правильно.
І ще фрукти може їсти.
Угу. Ну добре, така маленька капібара. Зараз ви переглянете її більш детально, а ми прощаємось з вами і кажемо пока-пока до наступного відео.
Да, зараз усе відео.
Зараз ми будемо знімати про сабаню.
Да, гав, гав.
<laughs> Все, пока-пока.